Київ. Вокзал. Швидкий натовп, запах кави і дизелю, валізи, крики дітей.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Мам, ну серйозно, ти ж не проти. Це ж просто кілька днів. Він уже старий, спить цілісінький день. Інна говорила швидко, ніби виправдовувалась, хоча насправді вибачатися й не думала. Олена мовчки тримала повідець. Джек важко зітхав поруч, розчавлений теплом і байдужістю. Та бери вже ключі і все, я побігла. Відправ мені фотку, як він їсть, окей. Зять, високий, впевнений у собі, з бридко спокійним голосом, кинув через плече: «Спасибі, мамо. Ти нас просто виручила. Як завжди». І вони зникли в натовпі, залишивши по собі лише слід парфумів і дорогих валіз. Квартира Олени, старенька, двушка, на Троєщині. Тихий поверх, пахне нафталіном і кавою. Джек обережно заходить, оглядається, робить кілька обертів на місці і лягає біля дверей. «Ну, от ми й самі, друже», – сказала вона, сідаючи навпроти. Не вперше, правда? Пес дивився на неї довго. Мудро. Занадто мудро. Першої ночі вона не могла заснути. Стара звичка – не довіряти тиші. Колись, у Полтаві, вона так прокидалася від уявного дзвінка, терміново, є тіло. Але ті часи минули. Тепер тільки спогади і Джек. О пів на другу він завив. Тихо. Протяжно. Так, що по тілу пішли мурашки. «Джек», – прошепотіла вона. Що сталося? Пес підійшов до її старої шафи, ткнувся носом у нижню шухляду, почав дряпати. Там нічого немає, зітхнула Олена. Але відчинила. Всередині стара газета, вирізки, конверт із написом «Львів, дві тисячі п'ять». Джек зупинився. Сів. І не зводив очей. Вона витягла конверт. У ньому стаття «Безслідно зникла молода журналістка. Міліція підозрює замовне вбивство». На фото похмурий двір у Львові. І тінь чоловіка на задньому плані. Гримаса на обличчі. Погляд уперед. До об'єктива. Олена завмерла. Боже, видихнула вона. Це ж він.
Зять. З того ж нахилом голови. Той самий носовий хрящ. Той самий погляд. Прізвище в підписі – Максим Гриценко. Але її зять – Максим Руденко. Серце стислося. Джек тихо скиглив. Він це пам'ятав. На ранок Олена пішла на пошту забрати посилку. Джек залишився вдома. Коли вона повернулась, вся підлога була в паперах. Він знову рився у шафі. Але цього разу витяг фото. Старе, пожовкле, з архіву. Вона на ньому, молода, в медичному халаті. Позаду група людей. І серед них. Господи, він там теж був. На знімку той самий чоловік. Та ж фігура, те ж обличчя. Знову з іншим іменем. Олена присіла на ліжко. Джек поклав голову їй на коліна. Він бачив щось. Він знав щось. І тепер хотів їй це показати. У двері подзвонили. Пані Коваль. Я з доставки, замовлення від Максима. В руках коробка. В ній телефон, новенький, запакований. Щоб ви могли дзвонити дітям по вайберу, було написано в записці. Олена сіла за стіл. Погладила Джека. Знаєш, друже, я не вірю в подарунки без причини. Особливо від людини, яка колись уже зникала з чужого життя. Алло. Ігоре. Голос був хрипкий, як завжди. Перші секунди тиші, і вона вже знала, він впізнав її. Олено. Скільки років минуло, а ти все ще не вмієш дзвонити, просто так, так. Я бачила його. В старому вирізку з газети. І Джек він почав вити, коли натрапив на це фото. Той самий Джек. Він ще живий. Живий. І пам'ятає. Пауза. Тиша. Чекай. Йдеться про справу у Львові. Так. дві тисячі п'ятий рік. Журналістка. Зникнення. Максим Гриценко. Голос Ігоря різко змінився. Я тоді сказав, його прикривають. І я не помилився. Але справу закрили. Родина зам'яла. А ти впевнена, що це твій зять? Олена подивилась на фото. Потім на Джека. Той тихо скиглив, лежачи на підлозі.
Упевнена. Архів. Вулиця Володимирська. Похмурий дощовий день. Ви не маєте права переглядати кримінальні матеріали без офіційного запиту, сухо сказала архівістка. А якщо я скажу, що я свідок у справі, то принесіть довідку. На цьому все. Але в архіві була одна людина, яка її пам'ятала. Пані Коваль. Боже, ви ще працювали з моїм батьком, він багато про вас розповідав. Хлопець, молодий працівник, непомітно підсунув їй тонку теку. Тільки не кажіть, що це я, і не фотографуйте. Просто читайте. Вона ковтнула слину. І почала. Об'єкт Максим Гриценко. Місце проживання – Дніпро. Відомості – фірма-забудовник, декілька підозр у махінаціях із землею. У дві тисячі п'ятому опитаний як свідок у справі зникнення журналістки Галини Пашко. Справа не розкрита. Фото було старе. Але очі ті самі. Погляд у камеру, як виклик. Тоді він був лише тінню в натовпі. Тепер її зять. Коли Олена повернулась додому, Джек гарчав. Тихо, що таке? Вона відчинила двері. Але у під'їзді нікого. Лише слабкий запах сигарет. Вперше за останні дні вона злякалась. Джек стояв біля дверей і не рухався. Готовий до чогось. На сходах залишився слід від брудного взуття. Той, хто стояв там, не прийшов у гості. Він спостерігав. Олена відкрила стару скриньку. Дістала вицвілі записники. Номери телефонів, прізвища, фрагменти свідчень. Колись вона збирала їх, як пазли. Один номер із позначкою «Львів». Безпека. Тільки в разі чогось великого. Вона набрала. Хто це? Колишня судмедекспертка. Я думаю, ви знали Галину Пашко. Що? Звідки ви про неї? Ваш друг зник з радарів. Але я виявила, що він тепер у Києві. Його нове ім'я – Руденко. Мій зять. На тому кінці – мовчанка. Приїздіть. Але не сюди. Є місце, село Бобриця. Там усе починалось. Увечері Джек не хотів їсти. Він весь час сидів біля дверей. Ніби чекав. На кого ти чекаєш, друже? Прошепотіла вона.
І тоді він знову завив. Повільно, протяжно, страшно. Це був не звук, це був крик. Попередження. Село Бобриця зустріло їх тишею. Тиша тут інша, ніж у Києві, густа, липка, як мед. Олена тримала Джеків повідець міцно. Але він не тягнувся вперед. Він йшов повільно. Ніби точно знав, куди треба. Ми ж ніколи тут не були, шепотіла вона. Але пес тільки злегка посмикував хвостом. Йшов упевнено. Немов повертався додому. Вони зупинились біля старого складу, бетонна коробка з облупленими стінами, закинута ще з двохтисячних. Місцеві хлопці називали її бомжатником, але давно туди ніхто не заглядав. Аж поки. Джек раптово потягнувся вперед. Олена ледь встигла за ним. Він підвів її до дверей. Обнюхав щілину. Зашкрябав лапою. Потім обернувся і гавеканув. Один раз. Чітко. Рішуче. Джек, її голос затремтів. Що ти знайшов? Вона підійшла ближче. Нагнулась. У повітрі був слабкий запах гнилої тканини. І щось ще. Потім вона побачила, у кутку лежала жіноча туфелька. Туфелька, чиста. Нова. З біркою, Заре. Олена відчула, як серце стукає в горлі. Тут була жінка. Нещодавно. На другий день вона зустрілась із Тарасом, колишнім охоронцем бізнес-центру, де працював її зять. Колись він просто приносив їй чай, коли вона чергувала в судмедекспертизі. Пані Олено, я вже думав, що вас нема. І мені здавалося, що таких, як ти, не лишилось, вона всміхнулась. Вони сиділи на лавці біля озера. Тарас нервував. Оглядався. Я чув, що одна дівчина. Марічка, вона щезла після того, як її викликали поговорити з Максимом. Коли це було? Три тижні тому. Вона казала, що знайшла якісь документи, які не повинна була бачити. Олена показала йому фото з тією самою туфелькою. Це її. Вона хизувалась, що купила собі парижське взуття. Але це це склад. Ви впевнені? Вона тільки кивнула. І показала відео, яке потайки зняла на телефон.
Вдома вона переглядала записи. Один із кадрів знятий випадково, Джек дряпає бетон, а позаду щось блиснуло. Олена зробила стоп-кадр. Збільшила зображення. Це була камера. Маленька, вбудована в стіну. Він слідкує. У двері подзвонили. Вона не чекала нікого. Серце застукало. Пані Олено. Це поліція. Ви викликали? Ні. Вона не викликала. Джек почав гарчати ще до того, як вона підійшла до дверей. І тоді вона пригадала, в справі Пашко теж хтось приходив, із перевіркою, а потім зник файл з відео. Вона тихо підійшла до балкону. Вийшла через вікно. Пес за нею. Вони сиділи в під'їзді сусіднього будинку, поки, перевіряючи, не поїхали. Хтось хоче, щоб я мовчала, прошепотіла вона. І тоді Джек підвівся. Пішов до дверей. Озирнувся. Він знову був готовий вести її. В тишу. В темряву. У правду. Вечір у Києві пахнув осінню. На кухні Олени горіла лише одна лампа. Перед нею лежала роздруківка зі старої справи, скріншот із відео, фото туфельки та імена. Внизу списку Марічка, двадцять чотири роки. Зникла. Слід обривається в Бобриці. Занадто багато випадкових зникнень, правда, Джек? Пес спав біля дверей. Але одне слово «Бобриця», і він підвів голову. Ми повинні це закінчити, сказала Олена і натисла виклик. Ірина, журналістка з Черкас, приїхала наступного дня. Мені ніхто не вірив, коли я говорила, що Пашко не просто щезла, а її змусили мовчати. У вас є записи? У мене є архів. І один план. Але потрібна сцена. І один герой, вона подивилась на Джека. Пес сидів, як сфінкс, і слухав. Він знову привів мене до складу. Але цього разу не просто до дверей. Він зупинився біля іншої стіни. І знайшов вентиляційний люк. Ірина нахилилась. Думаєте, там хтось досі є? Олена не відповіла. Наступного ранку вони встановили камеру в кишені куртки. Ірина вдягла навушники, заховалась у кущах із телефоном. Олена підійшла до входу. Джек ішов поруч. Я хочу поговорити з Максимом. Я знаю все.
Тиша. Потім скрип воріт. І він вийшов. Мамо, ви що слідкуєте за мною? Хто така Галина Пашко? Що? А Марічка? Ви з глузду заїхали. І тут гавкіт. Джек рвонув уперед. Став між Оленою і Максимом. Гарчав. Наче згадав усе. Весь страх, всі роки. Всі смерті. Максим підняв руку. Прибери пса. Або я. Клац. Все записано, пролунало з-за кущів. Ірина вийшла з камерою. Максим Гриценко. Ви затримані за підозрою у викраденні та фальсифікації документів. Ми передали всі матеріали поліції. Максим кинувся бігти. Але Джек був швидше. Він схопив його за куртку, повалив на землю. У поліції спочатку не вірили. Але коли переглянули відео, змінили тон. Пані Коваль, у вас є офіційні докази, пов'язані з давньою справою. Ми маємо ордер на обшук. Склад у Бобриці розкрили наступного ранку. Ірина притримала Олену за плече, коли тіло з'явилось у світлі ліхтаря. Вона жива, шепнув хтось. Олена заплющила очі. Джек обережно ліг біля її ніг. Удома вона сиділа мовчки. Телефон мовчав. Інна не дзвонила. Через день з'явились новини. Собака-герой з Києва допоміг розкрити справу, яка лежала в архівах п'ятнадцять років. Волонтери приїхали з медаллю. І з кормом. Джек не розумів, що відбувається. Але виглядав гордо. Олена лише всміхнулась. А ми ж просто хотіли спокою, правда? У селі Бобриця знову стояла тиша. Але тепер інакша. Не липка. Не виязка. А світла. Олена стояла на узбіччі, дивлячись, як поліція вивозить речові докази. У машині жінка з пледом на плечах. Та сама Марічка. Вона мовчала. Але жива. Джек сидів поруч, не зводив з неї очей. Ти знайшов її, друже, прошепотіла Олена. Ти запам'ятав те, що ніхто не хотів бачити. Марічка обернулась. Її погляд зустрівся з поглядом пса.
Вона заплакала. Того ж вечора в новинах показали сюжет. Собака з Троєщини розкрив давнє злочинне минуле бізнесмена з Дніпра. Зникла дівчина знайдена. Жива. Максим Руденко під вартою. Героїнею стала шістдесят сімирічна пенсіонерка Олена Коваль. Усе почалося з того, що їй залишили собаку. Інна подзвонила через два дні. Мамо, я бачила все. Я не знала. Ти не хотіла знати. Прости. Я думала, що ми все робимо правильно. Що тобі так зручно. Мені ніколи не було зручно, Інно. Але я мовчала. Як мовчав Джек. Пауза. Ми повертаємось із Туреччини. Якщо ти дозволиш, я хочу приїхати. Приїжджай. Але не з квітами. З повагою. На поштову скриньку впало офіційне повідомлення. Ваша участь допомогла розкрити злочин, прихований понад п'ятнадцять років. Ваша тварина визнана службовою у спеціальному порядку. Вам призначено грошову винагороду. Олена поклала листа в комод. А Джек знову гарчав на газету. На рекламу внизу сторінки, де був зображений адвокат Максима. О ні, ми знову це починаємо. Через місяць вона відкрила в себе вдома кімнату пам'яті, на стінах справи, які не знайшли правди. На дверях табличка «Пес, що пам'ятає». Школярі приходили фотографуватись із Джеком. Волонтери брали інтерв'ю. Пенсіонери просто пили чай і слухали її історії. А Олена сиділа на балконі. Джек поруч. Ти в курсі, що ми з тобою зробили революцію, друже? Пес лизнув їй руку. Я думала, що життя вже минуло. А ти показав, що воно тільки починається. Пауза. Дякую. Камера від'їжджає. Осіннє небо. В кадрі стара квартира. Жінка. І собака. Нічого особливого. Але саме тут, у цій тиші, народилась правда, яка врятувала життя. І нагадала всім. Ті, кого ми вважаємо слабкими, часто просто чекають моменту. А ті, хто гавкає в темряві, можливо, єдині, хто ще щось пам'ятає.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.